Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні мова піде про ф'ючерси, але я не просто вам розповім про ф'ючерси, крипту, як відкривати, закривати угоду, а я вам поясню взагалі, для чого ф'ючерси створилися. Як завжди, максимально простими словами я вам поясню, як воно працює, все вам розкладу по полочкам, і навіть найнедосвідченіший новачок все прекрасно зрозуміє. Отож, друзі, почнемо трошки далі, навіть з історії, тому що ф'ючерси були створені для того, щоб захистити учасників ринку від коливань ціни та від спекуляцій. Взагалі, перший раз ф'ючерсний контракт застосували в Японії в сімнадцятому столітті. Це було при продажі рису. Наведу вам приклад і одразу будете мати плюс-мінус розуміння, як воно працює і що таке ф'ючерсний контракт. Наприклад, в тій же Японії уявіть собі, що ви фермер, який вирощує рис. І, наприклад, ви його постачаєте в іншу провінцію. Але, наприклад, що на момент того, коли ви там складали цей весь рис для відправки, ціна була за кілограм, наприклад, сто єн візьмемо. Єни, здається, в Японії. сто єн за кілограм. Ви відправляєте їх в іншу провінцію, і туди товар може йти тиждень, місяць, довгий тривалий термін. Для цього укладається ф'ючерсний контракт, який означає те, що коли покупець отримає свій рис десь в іншій провінції, він все рівно купить його по ціні сто єн за кілограм, так як вони домовились. Тому що може бути таке, що доки рис до нього доїде, він може коштувати вже, наприклад, вісімдесят п'ять єн за кілограм. І якраз, щоб вберегтися від цих спекуляцій і коливань на ринку, укладається договір, контракт, який називається ф'ючерсним, який запевняє продавця, який продає рис, в тому, що людина, якій він її продає, все рівно купить її по сто єн за кілограм, так як вони, наприклад, домовились. Але ж знову ж таки воно впрацює і в іншу сторону, тому що доки товар доїде до покупця, може коштувати, наприклад, сто двадцять єн за кілограм, і все рівно йому прийдеться купити за сто єн. Тобто це така страховка, але коли, наприклад, товар виростає в ціні, його купляють дешевше, коли товар падає в ціні, його куплять все рівно по тій ціні, якій ви домовились. Ось так, в принципі, воно працює. Тобто, якщо простими словами, то ф'ючерсний контракт – це договір для забезпечення себе від втрат і коливань ринку. Домовились, уклали контракт, по тій ціні купуємо і продаємо. А вже сучасні ф'ючерсні ринки почали своє існування наприкінці дев'ятнадцятого століття. Наприклад, товарна біржа в Чикаго була заснована в тисяча вісімсот сорок восьмому році, і там вони вже торгували цими сільськогосподарськими продуктами. Наведу вам ще один простенький приклад для максимального розуміння. Наприклад, не знаю, ви любите шоколад, і ви домовляєтесь з постачальником шоколаду, що ви будете брати в нього по п'ятдесят гривень за плитку, наприклад, протягом року часу. І не залежить від того, яка ціна на шоколад буде, чи вона буде рости, чи падати, він все рівно вам має продавати шоколад по п'ятдесят гривень за плитку. Тобто, якщо цей шоколад буде протягом року зростати і буде вже сто гривень за плитку, він все рівно вам має продати по п'ятдесят. Але якщо товар впаде, наприклад, до тридцять гривень за плитку, ви все одно в нього маєте купляти по п'ятдесят гривень за плитку, так як ви домовлялися. Також сьогодні у відео я вам розповім, Чим відрізняються стандартні ф'ючерси від безстрокових. Показувати, друзі, буду я все на прикладі біржі BingX, біржою, якою я сам активно користуюся, я являюся її партнером. За моїм посиланням у вас будуть знижки, знижки на комісії, завжди проводяться різні промоакції і найголовніше, я маю вихід на менеджерів і зможу вам допомогти з любим посиланням. Тому, якщо захочете зареєструватися, посилання під відео. Отож, друзі, перейдемо до екрану мого ноутбуку, і як ми бачимо, одразу на головній сторінці в нас є деривативи, тобто ф'ючерси. Як бачимо, є безстрокові та є стандартні. Одразу пояснюю, яка у них різниця. Ф'ючерсний контракт є стандартний, є безстроковий. Стандартний відрізняється в тому, давайте вам прямо покажу, відкриваємо стандартні, і стандартний ф'ючерс трохи відрізняється від безстрокового. Наприклад, на стандартних ф'ючерсах ви можете торгувати не лише криптовалютою, а індексами, акціями, товарами. Можете тут торгувати пшеницею, золотом, сріблом, олією, високоякісна мідь. Тобто тут є багато всього і також можна торгувати стандартні ф'ючерси CoinM. Це означає, що можна торгувати не лише U S D T, наприклад, в парі до біткоїна, а можна торгувати конкретним токеном. Наприклад, маєте там тисячу токенів ікс ар пі, і ви можете тут конкретно торгувати лише токенами ікс ар пі. Але у стандартних ф'ючерсів є свої мінуси, тому я всім рекомендую безстрокові ф'ючерси. Взагалі, чим відрізняються стандартні від безстрокових? Якщо навіть вдуматись в назву, безстрокові. Це означає, що цей контракт не має сроку дійсності, він не має кінцевого закінчення угоди. А стандартний має. Він створювався для того, щоб, наприклад, коли, як я вже пояснюю, ви відправляєте рис, страхуєтесь, і якщо, наприклад, в певний проміжок часу вам не доставили цього рису, по контракту ви маєте оплачувати або якийсь процент, або ціна може зростати, і ви потім зобов'язуєтесь цю ціну сплатити, якщо ви перетримуєте у себе товар. І якщо ви відкриваєте угоду, наприклад, там на пшеницю чи на золото, зазвичай ця угода може мати строк дійсності три місяці, шість місяців, після чого ця угода автоматично закривається. Якраз це і є різницею між стандартними та безстроковими. А безстрокові не мають кінцевої дати, ви можете їх безкінечно довго цю угоду тримати, і рік, і два, і три сидіти в позиції. А в випадку стандартних вона за деякий проміжок часу, це має бути прописано, три-шість місяців вона може закритися автоматично. Також важливі уточнення. Стандартні ф'ючерси це взагалі рахується як ексклюзивний продукт біржі BingX, тому що на інших біржах, наприклад, я такого не зустрічав. Але як бачите, тут, наприклад, є лише ринковий та тригерний ордер. Ринковий – це який купляє по тій ціні, яка є на даний момент на ринку. Тобто немає лімітного ордеру, щоб, наприклад, відкласти собі цю покупку і перезакупитися нижче чи продати вище. До речі, детальніше про ф'ючерси в мене є відео, ось тут вам закріплю, можете переглянути, там більше я розповідаю про ордери, про кожен ордер окремо пояснюю, як вони працюють, як це все відбувається. Тому, думаю, вам буде цікаво. Також, наприклад, ми робимо іноді якісь промоакції і нам потрібно набивати оборот на біржі, так? Просто купляти, продавати, купляти, продавати.
На стандартних ф'ючерсах, коли ви відкриваєте угоду, ви сплачуєте комісію за відкриття угоди. І відповідно вам зараховується оборот. Коли ви закриваєте угоду, на стандартних ф'ючерсах не платиться комісія, відповідно оборот не рахується. Тому навіть якийсь оборот виконувати краще на безстрокових ф'ючерсах. Також на безстрокових ф'ючерсах немає спреду. Що таке спред? Є ціна bid, це найкраща ціна, по якій ви можете продати, і ціна ask, це найкраща ціна, по якій ви можете купити. Тобто на ринку є завжди два види покупців: ті, хто хоче купити, і ті, хто хоче продати. І ця різниця між найкращими цими ордерами якраз і називається спредом. Цей спред на стандартних ф'ючерсах може бути набагато більший. Це означає, що тут ліквідності може бути менше, стакан може бути пустіший, відповідно спред більший. На безстрокових ф'ючерсах більш вузький спред, тому там і більше ліквідності, а це означає, що і більше стабільності. Тому ми переходимо до безстрокових. А давайте я вам ще один прекрасний приклад наведу. Є у мене ручка, ручка від біржі BingX. Яким чином можна на ф'ючерсах заробляти? Можна заробляти на ціні активу, фактично ним не володіючи. Тобто ви можете заробляти на біткоїні, не маючи його по факту, а лише заробляти на його рості чи падінні. Наприклад, ви взяли біткоін взайми від біржі, тому що зазвичай це так робиться, тому що біржа дає вам, наприклад, плечі, за яких, за рахунок яких ви можете збільшити об'єм своєї позиції. Ви, наприклад, берете один біткоін в біржі по сорок одній тисячі і продаєте собі його на рості по сорок чотири тисячі. Якраз ця різниця три тисячі доларів – це ваш профіт, тому що ви взяли один біткоін по сорок один, продали його по сорок чотири і повернули біржі її сорок одну тисячу, і три тисячі різниці лишилося вам. Так само є ручка, ви можете взяти в мене ручку по десять гривень. За одну штуку. Ви взяли одну ручку за десять гривень, ви продали її за дванадцять і повернули мені десять гривень по стільки, скільки ви брали, і дві гривні профіту – це ваш профіт. Але також, якщо ви взяли в мене її за десять, а ціна впала до вісім, вам, щоб повернути мені ручку, прийдеться відкупити її дорожче, і ви втратите два гривні. Тому це якраз ризики на ф'ючерсах. Я надіюсь, я максимально просто і внятно це пояснив. До речі, добре, що я не забув. Ось тут у нас на стандартних ф'ючерсах є така штука, як рахунок ви ес те. Це є демо-рахунок, на якому ви можете торгувати не власними коштами, а тестовими. Ось бачите, у вас є тут сто тисяч ви ес те, і ви можете ось тут ними торгувати. Звичайно, тут психологія зовсім інша, бо це не ваші власні кошти, але класно ви можете собі поклацати, зайти в угоду, відкрити, відточити собі якісь свої скіли, свої навики. Тому тут є демо-трейдинг, це теж прикольно. І що таке ізольована маржа, я вже поясню зараз, коли перейдемо на безстрокові деривативи, переключаємось на безстрокові. Тут ми торгуємо лише до пари ю ес ді ти, біткоін ю ес ді ти, Ethereum ю ес ді ти, всі пари до ю ес ді ти і різні альткоїни. І ось тут є кнопочка теж демотрейдинг, щоб перейти туди, де я говорив раніше. І як ми бачимо, тут у нас вже з'явився лімітний ордер. Це означає, що ми можемо взяти ліміт, вибрати ціну, наприклад, біткоїна там по сорок одній тисячі, наприклад, там на п'ятсот доларів, і відкрити цю позицію. Тут відкриється лімітка по сорок одній тисячі, і якщо ціна сюди прийде, він у вас автоматично купиться. Тому це є зручність, знову ж таки, безстрокових ф'ючерсів. Також тут є маржа, ізольована вона буває, і крос-маржа. Що це означає? Ізольована маржа більше рекомендується для новачків. Наприклад, якщо у вас увімкнута ізольована маржа, І ви, наприклад, закинули на ф'ючерси сто доларів, але в позицію зайшли лише на десять доларів. Якщо ви забули поставити стоп, ціна пішла не в вашу сторону і вас ліквіднуло, вас ліквідує, тобто кошти згорять лише десять доларів, які були в позиції. Але якщо у вас вже включена крос-маржа, це означає, що забезпечення буде йти з всього балансу на ф'ючерсах. Тобто, якщо ви навіть зайшли в позицію на десять доларів, але на ф'ючерсах у вас лежить сто, і у вас буде йти мінус, і коли мінус перейде більше, ніж десять доларів, у вас автоматично почнуться стягувати кошти з ф'ючерсного балансу. Тому це такий для недосвідчених користувачів може бути жорсткий урок. Як я вже казав, на безстрокових немає спреду, тому тут набагато краще торгувати якимись великими об'ємами і великими сумами. І тут комісії теж значно менші, конкретно на безстрокових ф'ючерсах. Є ринковий ордер, як я вже казав, купляти в даний момент по даній ціні, як є. Воно просто вибирає ціну зі стакану, яка є найближче, і по ній купляє. Такі позиції по ринку великі я би не відкривав, тому що вони зразу заходять в такий невеличкий міні-мінус. Взагалі ф'ючерси – це складна наука, і коли ви просто хочете зайти і поторгувати, новачки тут просто зливають кошти. Навіть дев'яносто вісім чи навіть дев'яносто дев'ять відсотків досвідчених трейдерів теж зливають свої кошти на ф'ючерсах, тому що ф'ючерси є для того, аби ви свої гроші втратили, і лише винятки на цьому заробляють, тому це більше виняток, ніж закономірність. Але якщо хочете повчитися, поторгувати, зайти, побавитися, то лонг, шорт і моє відео в допомогу попереднє, яке я говорив. Також є така штука, як плечі, це якраз те я теж говорив, це можливість вам заходити більшим об'ємом в угоду. Якщо, наприклад, у вас є лише, наприклад, десять доларів, а ви візьмете десяте плече, ви в угоду зайдете ніби зі ста доларами. Якщо ви візьмете соте плече, в угоду зайдете як з тисячою доларів. Але це означає, що чим менше тут реальних ваших коштів, а більше коштів, які ви ніби взяли взайми у біржі, тим легше вас буде ліквідувати на ваші ж десять реальних доларів. Тому що чим більший об'єм угоди, тим більший ризик. Взагалі краще ф'ючерсів, я кажу завжди, навчатися, і ви тоді будете розуміти, що не регулюється об'єм плечима. Об'єм має вираховуватися ще до того, як ви війдете в угоду. Ви знаєте, чому ви маєте заходити в угоду, по якій ціні мають бути цілі, де ви будете виходити і так далі. Ось це вже в трейдингу, це вже ф'ючерсна торгівля. А все інше, зайти просто відкрити лонг чи, наприклад, той же шорт і чекати профіту, це просто казино. І то, мені здається, в казино шансів заробити більше. Так, я знімаю про ф'ючерси, я показую, але новачкам я раджу сюди не лізти, лише навчатися. І тоді можна щось пробувати. Просто краще я вам хоч плюс-мінус покажу і поясню, як воно все працює, щоб ви взагалі, бо я розумію, що є такі люди, які все рівно зайдуть і будуть торгувати, то вже краще подивитись відео і хоч будете мати розуміння, що та й до чого. Тому ф'ючерси – це вид фінансового інструменту, який дозволяє купувати чи продавати певний актив. Це можуть бути акції, це можуть бути облігації, це може бути нафта, пшениця, люба сировина за фіксованою ціною в певний проміжок часу. Основна ідея – це зафіксувати ціну та здійснити угоду. Ну а чим вже відрізняються безстрокові від стандартних, я вам вже пояснив. Тому, друзі, тепер ви не лише просто знаєте, що таке ф'ючерси, а знаєте, чим вони відрізняються, як вони працюють, для чого були створені і коли, Якщо ця інформація була вам цікавою та відео вам сподобалось, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, якщо хватить вам сили, можете і коментар вліпити. А я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей!